Я думаю, буде максимально логічно, якщо ми цю розмову почнемо з тими людьми, які зараз е, звільняють Курщину від е, російського режиму, які, е, власне, перебувають безпосередньо там.
Угу.
Я зараз попрошу Олександра Гоца е, в- сказати, чи готові. Е, А, Сергій Пруцький.
Вітаю.
Добрий день. Так, бій... військовослужбовець Збройних сил України, батальйон «Нахтігаль». Е...
Блін, зацініть якість зв'язку просто.
Саме так, вірно.
Просто, ну я чую, я, я чую, що трішечки звук рветься, але якість відео, відеозв'язку просто максимальний.
А чому ви дивуєтесь?
Блін, як телемост, як телемост.
Специфіка роботи в нас така, що ми без інтернету не працюємо.
Да, Советский, Советский Союз С Ш А. Пам'ятаєте, перший телемост був?
Ні, ні, там, там Філ Донах'ю, так.
Да, да, Філ Донахью.
Друже, вітаю. Друже, вітаю.
Вітаю вас ще раз.
Пару слів буквально, де ви зараз перебуваєте, якщо можна сказати, звісно, що не з точними геоданими, а де ви перебуваєте, такий антураж, я бачу, ви зараз в бункері в якомусь.
Е, е, перебуваємо ми на підконтрольній території України е, уже. Так, зараз е, антураж у нас такий робочий, тому що збоку біля мене хлопці якраз відпрацьовують, працюють, тому ви можете чути на фоні десь їхні голоса. Е, тому, скажімо так, ви зі своїми глядачами зараз в прямому ефірі е, перебуваєте на позиціях, які працюють по терористах, по наших ворогах.
Дитяче запитання, а покажіть якусь приколюху, є у вас же там якийсь трофей такий? Ну вибачте, дитячий, я одразу попереджав. Якийсь шеврончик, там щось таке, покажіть, будь ласка.
Є щось тут?
Це мій вну... моя внутрішня дитина просто дуже хоче.
Зараз секунду.
Ну, погодуйте, будь ласка, внутрішню дитину Володимира Петрова.
Зараз щось принесуть, щось покажуть.
Ага, е, е, так, пане Сергію, е, ну-ну.
Що з полоненого таки нам.
Пане Сергію, я хотів би, власне, спитати, от чи відчуваєте ви якусь таку певну тяглість з огляду на назву вашого батальйону, з огляду на те, що ви перебуваєте на території, яка колись перебувала під контролем російського окупанта? Чи відчуваєте ви цю історичну тяглість між подіями, скажімо так, уже не такої сивої давнини і сьогоденням?
Дуже, дуже показовим є те, що російські пабліки, як і наші пабліки, розтягували новину, що Нахтігаль е, <laughs> напав на Курську область. От, і коли Нахтігалець приносить російській жінці воду, так і писали, вони кажуть, що це щось, щось, щось неймовірне, такого бути не могло ніколи, і зараз теж це і не, не є правдою.
Чи відчуваємо історичну тяглість? Звісно, тому що ми зустрічаємо тут людей, які спілкуються українською мовою, це неспроста, оскільки знаємо, що сто років тому ще на Курщині близько сімдесят відсотків людей нею спілкувалися. Московити зробили все для того, щоб е, забрати цю них можливість, але тут прикордонні е, території вони чітко і гарно досить спілкуються українською мовою. Ви просили показати вам.
Чур моє, чур моє, чур моє, чур, чур це нам на канал на розіграш для вас.
Домовимося, думаю.
Не дуже... Прекрасно, прекрасний трофей, друже. Скажіть ще, будь ласка, е, таку річ. Я дивився вчора ваше відео, я його поширював у себе в телеграм-каналі, Володимир Петров поширював в телеграм-каналі.
Так, дякую вам за це.
Це прекрасний матеріал, я написав вам відгук. Це прям дуже якісна, не просто робота військова, дуже якісна журналістська робота. І я, ви примудрилися зробити матеріал краще, ніж зробили всі журналісти, які перебували на цих позиціях. Типу, максимальна повага і максимальний респект. Ви вчора спілкувалися...
Ви скажіть, мова йде про який матеріал, щоб глядачі зрозуміли.
Так, е, так, е, іде матеріал, е, значить, про матеріал, який має назву, е, вибачте, от я його зараз відкриваю, і Олександру Гоцу хочу просто скинути. Е, значить, іде матеріал Пут, Путін, Путін, брешуть вони, е, Курська область. Так, е, на каналі е, пана Сергія. І е, от, власне, е, ви вчора спілкувалися з жінкою, яка говорить українською мовою. І скажіть, будь ласка, от як багато таких людей на тих територіях, на яких вам вдалося побувати?
Так. Е, я вам скажу більше, навіть ті, які підходять до нас і спілкуються російською мовою, коли ти до них розмовляєш українською, вони переходять, що дуже, дуже дивно в тому числі. Е, ну, досить багато людей. Не, не скажу, що прям більша, більша кількість, ну десь п'ятдесят на п'ятдесят спілкуються українською мовою.
Розуміють українську мову, я так розумію, в принципі, всі.
Розуміють повністю всі, так.
Скажіть, будь ласка, ми бачили, власне, багато відео, що люди, мешканці там тієї ж Суджі, інших селищ, вони зараз пересуваються містом, ходять в якісь там магазини, якісь крамниці і таке інше. Як вони ставляться до вас?
Е, вчора підійшла до мене жіночка з запитанням, що ми будемо з ними робити. Е, ну, ми пояснили чітко, що ми працюємо з військовими їхніми, скажімо так, працюємо, співпрацюємо, а з, до, до них нас, в принципі, ніякої справи немає. Ми допомагаємо їм по можливості, якщо ми маємо таку можливість. І вже чули, що вчора створили комендатуру е, по Курській області. І це дуже добре, оскільки з місцевим населенням теж потрібно працювати.
Е, і, до речі, є якась реакція вже на створення комендатур? Як це фізично виглядає? Тобто це реально є якийсь офіс, куди можуть прийти люди?
Ще наразі не маю інформації по цьому питанню, але думаю, це ближчі дні вже воно буде, буде в доступі, буде роз- зрозуміло, е, куди звернутися, що, що і як воно має працювати.
Пане Сергію, ми сьогодні, читаючи новини, бачили такі дані, що Росія підтягує з інших напрямків, напрямків війська і буцімто, ну, намагається давати там якісь, вживати якихось контрзаходів. Яка зараз у військовому е, контексті ситуація на тій ділянці, де ви перебуваєте, на тій ділянці, де ви, е, власне, є свідком цього і учасником, не свідком, учасником?
Е, Що можу сказати, це прекрасно. Це прекрасно. Не знаю, чи це був задум Генерального штабу, але це зіграло таку роль, що з інших напрямків передислоковують дійсно е, різні війська, різні угрупування сюди, для того, щоб стримувати е, нас, тому що е, просуваються наші сили оборони досить швидко і якісно, як ви бачите. І це послаблює ї- російську хватку на інших е, напрямках фронту. Це дуже прекрасно. Хлопці, з якими я спілкувався з суміжних бригад, е, суміжних організмів, говорять, що вони готові тут стояти довго, перемалювати їхні, на їхній землі е, набагато легше і простіше, тому що вони самі ж себе обстрілюють свої ж землі. Е, І тим самим трошки давати передихнути хлопцям, які знаходяться на інших відтінках е, фронту.
Уже певний е, тактичний ефект ви відчуваєте, та? Е, от, е, я не знаю, наскільки він там матиме стратегічне значення, адже я вчора е, вивчав доволі багато матеріалів і спостерігаю зараз весь світ, в якій кількості будуть переміщені е, е, власне сили з е, тимчасово окупованих територій України, але поки що все розвивається в позитивному ключі. Чи правильно я вас зрозумів?
Так, так, в позитивному ключі. В перші дні, е, там перші чотири дня, наскільки я знаю, по Лиману не прилетіло жодного кабу. А до того там по двадцять штук вони ловили в день. Тому це, я думаю, це позитивний ключ.
Стосується полонених, хто це переважно? Хто це переважно? Які роди військ, які підрозділи і таке інше, вікова категорія, контрактники, мобілізовані?
Настільки пачками беруть е, їх в полон, що насправді не встигаю вже е, запам'ятати, хто є що. А чув е, таку інформацію, вона ще не є достовірною, можливо, скоро ми про неї дізнаємося, що тут на території Курської області взяли в полон е, декілька людей з Ф С Б, тобто якихось ФСБ.
Кілька людей з Ф С Б. Це прекрасна новина. Е, власне, колеги, до пана Сергія питання маєте? Ні?
Питань не маю, бажаю успіху і перемоги.
Дякую. Дякую.
От, е, так, можете також е, зараз...
У мене питання.
А, у вас є питання. Прошу, пане Володимире.
Так. Питання стосовно мови все ж таки я хотів підняти, бо у нас зараз, поки ви захоплюєте Росію, користуючись вашою відсутністю, у нас тут різні петухи дозволяють собі розповідати про язик матері і переходити знову на російську мову. Багато хто перейшов на українську, а зараз повертаються до російської. І зараз, в принципі, в Україні активізувалась, активізувались російські наративи про російську мову, про російську культуру. Скажіть, будь ласка, наскільки... Я зараз, чесно кажучи, знаєте, на ходу формулюю питання, але мені просто хочеться провести аналогію між громадянами України, які зараз використовують російську мову, і між громадянами Російської Федерації, які спокійно, спокійно, без проблем користуються українською мовою, не розповідаючи про язик матері. От хотілося б провести цю аналогію і спитати, можливо, питання здасться трохи наївним, але тим не менш, чи допомагає, на вашу думку, чи полегшує просування українських військ той факт, що росіяни говорять українською?
Я не знаю, наскільки це полегшує, але загалом на будь-якому відтінку фронту полегшує, коли ти чуєш українську мову. Особливо це коли просування вночі, це запобігає так званого friendly fire, і це можна розпізнати свій чужий. От, е, я ще раз скажу, ми здивовані, що тут так багато україномовних. Не знаю, можливо, вони тільки переключаються, щоб розмовляти з нами. Але українську мову чути десь вдалечині відомо теж приємно. Про те, що хтось переходить там на російську мову назад, ну це було очевидним, тому що люди хайпують, люди влітають в якісь тренди, з української мови в тому числі було. Радію, що є дуже багато, велика кількість людей, які перейшли і від, від, відсікли від себе все російське. От, а тим, хто переходить і хайпує, ну, в кожному своє, вони знайдуть с-, с-, собі свою нагороду.
Зараз багато експертів і багато <clears throat> політиків українських, ну, відносно багато, давайте так скажемо, деякі політичні експерти і деякі українські політики розповідають про те, що даремно З С У зайшли в Курську область, даремно ви це зробили, от ви конкретно, даремно ви це зробили.
Угу.
Бо і за вас тепер, і за вас, конкретно, от і за вас, розізляться зараз росіяни, зберуться з силами і як, як вдарять і по Києву, і по Донецькому напрямку, і по Південному напрямку. І навіщо ви дратуєте русского медведя? І взагалі і за вас, і за вашого підрозділу «Нахтігаль» зараз може початись ядерна війна. Можна почути від вас коротку відповідь, бажано цензурну її версію цим е- людям?
Ну, я не, не розумію, де вони були, чи вони сліпі і глухі, і вони не бачили, що робилось до того. Що ще має статися для того, щоб ми не протистояли ворогу? Наш президент Володимир Зеленський чітко сказав, неважно, на якій території знаходиться наш ворог, ми маємо його шукати і знищувати. Я повністю його підтримую в цих словах.
Ну, в принципі, я думаю, що тут нічого додати. Друже, дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дуже раді були бачити. Як завжди, будемо бачити, раді вас і наживо. Ви можете завжди розраховувати на нашу підтримку. Невдовзі вийде інтерв'ю з вашим командиром, з паном Холодом, на якому ви теж були присутні. І, друзі, давайте допомагати, власне, Нахтігалю, давайте допомагати іншим підрозділам, які зараз б'ються на Курщині за Україну. От, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що навіть абсолютно зрозумілі, об'єктивні речі, такі як топоніми, такі як мова на місці, такі як навіть ставлення, сприйняття е, ну, наших військових там, вони свідчать про те, що ця територія, вона все-таки має певну тяглість, і попри те, що її промивали, попри те, що вона тривалий час була закріпачена, я думаю, що е, я цілком погоджуся з тим історичним документом, який я, до речі, вже вам з- з- перед цим, перед цією розмовою зацитував. І я ще хотів вас спитати таку річ. Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо початок, в принципі, війни в дві тисячі чотирнадцятому році, коли дуже багато цивільних людей, навіть не вдягаючи форму, чинили опір російським окупантам. Ми пам'ятаємо всі ці відео і фотографії, знаємо багатьох людей, які партизанили. Ми пам'ятаємо цих дідків з цигарками в зубах, які виносили протитанкові міни в посадку для того, щоб ніхто не наїхав, і типів, які з мопеда Карпати жбурляли коктейлі Молотова по російській техніці. Чи чули ви, чи, можливо, бачили на власні очі щось подібне на цій території, на якій ви зараз перебуваєте? Цивільного населення.
Не чув, не бачив. І наче не було жодного такого факту зафіксованого, що саме цивільне населення чинило опір силам оборони України.
Ну, це прекрасна новина.
Більшість вони виїжджали.
Дякую, дякую, друже.
З мародерством, до речі, сьогодні бачив відео, на якому українські збройні сили, військові, українські військові зупинили російських мародерів, які грабують будинки. Я вашому побратиму, пану Шульцу, задавав питання в прямому ефірі стосовно мародерства з боку Збройних сил України. Чи Були випадки такі, щоб представники... У мене, в принципі, була відповідь, але я не міг її не задати, бо питання мародерства дуже гостро стояло, коли росіяни заходили в Україну. Чи...
І плюс росіяни зараз дуже активно розганяють оці всі фейки, тому треба...
Так, вони розганяють цю історію, там вбило вагітну жінку, значить, Збройні сили України, Збройні сили України мародерять. Питання таке, чи стикались ви з місцевими мародерами, чи стикались ви з мародерством з боку Збройних сил України? І, в принципі, скільки людей залишилось на цих територіях? Багато тікають цивільного населення? Чи залишаються, зустрічають?
Військова комендатура в тому числі буде займатися цими справами з мародерами. Е, В нашому підрозділі ми не зустрічали такого. І в цілому я не бачив, щоб хтось там якісь унітази возив на, на машинах чи ще щось. Я вважаю, що ми так стрімко просунулися, в тому числі і за того, що нахрен не потрібні їхні стиралки, унітази і все решта. Все залишається, як залишається, максимум там якусь воду хлопці беруть, не знаю, щось. Ну, ні, немає такого, немає, не зустрічав я.
Зараз знаходжуся в Курській області, в одному з сіл підконтрольних Збройним силам України. І розумію тепер, чому нам вдалося так швидко просунутися саме по Курській області. Бо що? Бо нам нахуй не потрібні їхні стиралки, їхні туалети і все решту. От зараз в квартирі, в якій жили тут колись. Отака от сімейна пара з дітьми. І що ви думаєте? Вже п'ятий день тут ходять військовослужбовці. І хоч би що пропало, а нічого не пропало. Плазма стоїть, стиралочку я вже показав. Все повністю в тому вигляді, як залишили хазяїва.
Ну, тобто, друзі, коли вам будуть зараз знову демонструвати якісь переконливі, переконливі фейки, ви розумієте, що це робиться для того, для чого, власне, я вас попереджав. Росіяни намагатимуться віддзеркалити свої дикунські дії там в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі та в інших містах на Херсонщині, от, на наших військових. І, і ми бачимо, що таке стрімке запровадження, скажімо, тих самих комендатур і відсутність нічого, крім висмоктаного чи то з пальця, чи то з інших якихось предметів, відсутність якихось конкретних даних, які могли б свідчити про порушення нашими військовими міжнародного закону, міжнародного законодавства, ми не маємо. Тож, друже, дякую. От, до зустрічі на зв'язку.
Дякую вам. Дякую вам, вашим глядачам, які допомагають нам. Щасливо.
Прошу, прошу, звук. Ні, ні, що ще?
З глядачам.
Кажу, хотів,
Так, кажіть.
хотів би подякувати вам, вашому каналу та вашим глядачам, які активно і своєчасно включаються і допомагають нам та взагалі силам оборони. Це дуже відчутно.
Дякую. Це, це, це дрібничка.
Дякую вам. Велика честь підтримувати вас. Все.
Це дрібничка, це най-, найменше з того, що ми можемо зробити.
Е,
Щойно ви бачили включення майбутнього спів одного з ведучих телеканалу Ісландії. Ну, він же ж коли-небудь повернеться в цивільне життя.
а, окей.
Ну і от.
Е, так, друзі, ми інвестуємо, скажімо так, в військовий, військове ком'юніті, тому що і виявили надзвичайно якусь, я б сказав би, навіть приголомшливу кількість яскравих, розумних, крутих персонажів. Тому що я це не жартую, я йому кажу, я його давно знаю насправді, і е, ми не в тих стосунках, щоб <laughs> намагатися сподобатись один одному. Але я вам відверто кажу, що цей репортаж, який зробив він, паралельно виконуючи свої обов'язки як військовослужбовець, він набагато крутіше того, що зробили там «Українська правда», «Плюси» і багато-багато-багато інших.
Ну, він зараз ще робить і державну роботу дуже важливу. Тобто, що ми бачили на вчорашньому відео? А, значить, на вчорашньому відео ми бачили, як український військовий приходить на подвір'я росіянки і прино... Давайте, давайте коротко глянемо його зараз. І я, да, да, я скажу, про що, що саме я відмітив в цьому відео, окрім мови.
У нас є, у нас є це відео, та давайте ми переглянемо.
Що журналісти говорять ваші? Що журналісти ваші говорять про Україну?
А я тепер откуда вас знаю?
Ні, ну а до, до того, до того, коли ви ж в
Та й ну їх чорту, брешуть вони всі там на світі. Ну, що вони, що Путін, е, то, що стільки-то ваших побито, стільки-то техніки, стільки-то чого, стільки-то того. Я ото сидю, тільки головою киваю. Думаю, брешіть, брешіть. А що їм? Ну, а що я можу сказати? Ну, що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії? Бросили.
цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
А?
Скажу, в цілому, що думаєте на рахунок ситуації, яка склалася?
Ох, братце, я не знаю, я женщина.
Ну, чесно, ну чесно, отак. Ну, ми ж не будемо вас сварити.
Да вже треба кудись в якусь сторону, щоб воно перехилялося. А то він грамотний, той то Путін, прости господі, балакать по телевізору. Як послухаєш, о, нельзя! Не трогай їх. А на самом деле побросав своїх людей, що вони там переселяють у Москві, там, этот, а в селах хто за, на, за нас заступається? Ніхто, кому ми нахрен нужні.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.